Можете отримати грошову допомогу. Родич потрапив у Д Т П, прохання знайомих і рідних про позику. Вашою картою намагалися здійснити оплату, з рахунку хотіли зняти кошти. І це ще не всі схеми, до яких вдаються аферисти, аби виманити у людей гроші. Нещодавно в одну із таких пасток потрапила п'ятдесятидворічна рівнянка.
Мені зателефонував номер, який не оприділив мої контакти. Я підняла трубку, зі мною привіталися. На початку мені голос ніби здався знайомим, але дуже був поганий зв'язок. Щось хрипіло, шипіло, то було чути. І мені навіть здалося, що ніби я впізнала якийсь голос, але я не наважилась сказати. І я все-таки запитала, хто це? Голос відповів: ви не взнали свого племінника?
Хоча жінка й не була впевнена, що це дійсно племінник, вирішила продовжити розмову. Псевдородич повідомив, що захворів, через що має інший голос, та зв'язок поганий, тож запропонував продовжити діалог у месенджері.
Почалась переписка у Вайбері. Мені потрібна ваша допомога. Мені терміново потрібні гроші, бо я для своєї мами дещо замовив, хочу купити. Всього, яку він просив, це було шість з половиною тисяч. Я подивилася, скільки в мене є на рахунку, і сказала, що от в мене тільки така сума. Він сказав, нічого, хай буде така.
То жінка вирішила все ж таки допомогти племіннику та перерахувала на вказаний ним рахунок дві тисячі вісімсот гривень. Через деякий час хлопець знову написав та попросив ще чотири тисячі. Потерпіла повідомила, що має ще одну картку, але вона не може перерахувати потрібну суму, оскільки не має додатку. Начебто племінник запропонував допомогти їй з цим. Виконавши вказівки, жінка все ж таки вирішила спробувати зайти до інтернет-банкінгу.
І на протязі десь півгодини чи сорока хвилин я намагалася встановити додаток. Не вдалося мені зареєструватися. Я його скачала, але не вдалося зареєструватися. І я здалася. Я йому зателефонувала, що я зрозуміла, що, мабуть, це було шахрайство. Зателефонувала вже на гарячу лінію банку і так, мені повідомили, що в мене зняли всю суму. Ну і тоді тільки я зателефонувала мамі племінника, да, вона сказала, що це не її номер.
Довірившись псевдородичу, рівнянка втратила дев'ятнадцять тисяч вісімсот гривень. За фактом шахрайства поліцейські розпочали досудове розслідування. Правоохоронці вкотре нагадують, що не варто повідомляти конфіденційні дані банківських карток. Слід уникати розмов псевдобанкірами, невідомими, які видають себе за родичів і знайомих, та представниками різних установ.
Будьте обачні та звертайте увагу на те, що шахраї уникають спілкування у телефонному режимі, посилаючись на безліч причин, а листування продовжують виключно у месенджерах. Ретельно перевіряйте інформацію, яку вам повідомляють у телефонній слухавці, називаючись чи то лікарем, чи банківським працівником, чи родичем. Сконтактуйте з банківською установою, медзакладом, поліцією чи рідними. Бережіть свої заощадження.